Привіт, друзі! З вами я, Женя. Хочу вам показати мій новий образ, як я приготувався до відключення світла. По-перше, у мене наушники собі поцепив, щоб прикріпити ось цю фару мою велосипедну. Я зараз не буду включати, бо вас зараз засліпить. І ось два моїх ліхтарика. А ще на поясниці ось я взяв два лазера. Ой, ось. О. І, і що в мене ще є основне, це. Зараз я вам перемикну на камеру, і це у мене ось це. Я це взяв для того, щоб, по-перше, якщо що там ви мене знайшли, а ось це, щоб там. Е... <clears throat> Я не знаю, як це пояснити, але, але це просто в мене так, що на всякий случай. Ось такий образ. Оцініть його від, від одного до десяти. Ще важна інформація є, я появ... в мене появився телеграм-канал. Завтра я вже скину посилання на, на, на канал. Пока.